Ми – нове покоління українців.
Толерантних,
Мобільних,
Європейських,
відповідальних, талановитих та енергійних. Ми юні, здібні, креативні,
амбіційні,
не готові стримувати свій творчий потенціал.
Ми цвіт нашої нації.
Кожен з нас – це творча індивідуальність, яка потребує особливого підходу.
Ми прагнемо змін.
Ми готові аналізувати Ми готові до нових зустрічей і добрих справ.
і фантазувати. Ми не боїмося поразок.
Ми готові розпочинати справу знову і знову, зважаючи на свої помилки.
Ми потребуємо не виховання, а лише підтримки і відкриття нових горизонтів.
Я переконаний, що кожна людина приходить у світ, аби виконати свою місію, залишити по собі добрий слід. А щоб зробити це, потрібно бути доброю людиною. Потрібно пам'ятати про загальнолюдські моральні цінності, які склались на основі багатовікових традицій. Бути розсудливим, бути справедливим, бути мужнім та поміркованим. Потрібно пам'ятати про совість, взаємоповагу, гідність та честь. Не смітити навколо себе не тільки недопалками, але й поганими словами.
Для мене в житті головне – це вірити, надіятися на краще і любити. Любити всіх своїх рідних, свою країну. Для мене важливо не втрачати духовності і бути по-справжньому щасливою. А десять заповідей Божих допомагають мені в цьому. Вони показують мені, як цього досягти. Вони відкривають шлях переді мною і захищають від зла і всього, що руйнує щастя. Вони захищають саме життя.
Одне з моїх головних завдань сьогодні – це одержання якісної середньої освіти. Мої старання і успіхи – це сходинка до майбутнього навчання у вузі.
Я хочу навчатися в Європейському університеті, щоб розширити свій світогляд і пізнати культуру європейських народів, а також, щоб поділитися зі світом власними українськими традиціями, тому що обмін досвідом необхідний для подальшої співпраці між державами.
Я хочу здобувати якісну освіту в Україні. Хочу вступити до університету і навчатися без хабарів.
Хочу, щоб диплом, який я отримаю, був гарантом мого майбутнього працевлаштування. Цінувався не тільки в нашій державі, а й за кордоном. Я хочу працювати за спеціальністю у своїй країні і за свою працю отримувати гідну заробітну плату.
Ми можемо бути як радикальними,
Так і нерішучими.
Та головне, що ми хочемо жити у вільній європейській державі, без страху, фальшу, крові та насильства.
Я хочу, щоб майбутнє моєї держави творилося кращими людьми, а країною керували чесні, порядні та освічені люди.
Я хочу, щоб кожен українець знав свою історію, знав і розмовляв українською мовою, і пишався тим, що він українець.
Ми хочемо, щоб наша енергія входила в громадянське суспільство і змінювала країну в позитивному напрямку.
Ми прагнемо громадської активності.
Ми не хочемо залишатись осторонь.
Якщо не ми,
То хто?
Я волонтер.
Людина доброволець.
І я цим пишаюсь.
Я отримую неабияке задоволення від того, що допомагаю іншим. Ніякі матеріальні речі не приносять такого задоволення. Я стала кращою, стала лідером. Ця діяльність розвиває, забирає егоїзм і лінь, сприяє встановленню тебе як людини, яка готова брати на себе відповідальність і вирішувати завдання, які приносять користь громаді. Адже коли дивишся в очі дітей, в яких немає батьків,
Очі безпритульних тварин, які потребують допомоги,
ти розумієш, що є дещо важливіші цінності, однією з яких є творення добра.
І якщо хтось говорить, що світом править зло, то він глибоко помиляється, адже в дійсності світом править любов і доброта. Прибирання парку від сміття, збір коштів на допомогу людям, здача крові – це все може змінити майбутнє людини. І це все може зробити кожна людина. Це зовсім не важко.
Треба лише цього дуже захотіти.
Волонтерство починається не з місії,
а з того часу, коли ти свідомо зробиш вибір в бік добра.
Bonjour, le camisole merci, pupsi tri, ашоприт. Пардон. Я не уявляю свого життя без сцени та ролей, тому мрію стати видатним актором і виступати на сценах українських та світових театрів.
Привіт! Мені шістнадцять, і музика є невід'ємною частиною мого життя.
У світі тільки два відсотки людей мають талант від Бога, решту просто розвивають свої природні здібності. Я люблю і поважаю українські традиції і хочу зберегти їх для наступних поколінь, бо без традицій немає культури, а без культури немає нації.
Для мене успішна країна – це та, в якій процвітає культура і мистецтво. Тому я мрію, щоб наша українська культура була на високому рівні.
Я хочу мати можливість в майбутньому розвивати та реалізувати свій творчий потенціал.
Я буду робити все, щоб моя мрія здійснилася.
Розвивайся активно, шукай і правильно використовуй свої таланти.
Не тримай їх у собі.
Будь яскравим, емоційним та працьовитим, бо від цього залежать твої успіхи у житті.
Роби велике, не обіцяючи великого.
Стався до людей так, якби ти хотів, щоб ставилися до тебе.
Життя коротке, поспіши творити добро.
Стань окриленим і здобудеш волю.
Побудуймо громадянське суспільство добрими вчинками.
Без вогню в серці нічого не вийде.
Знайди своє покликання, спробуй себе в різноманітних напрямках, пробуй все.
Ми хочемо бути корисними своєму суспільству, хочемо бути почутими.
Так, ми хочемо більше і більше.
Ми хочемо розвиватися, ми хочемо бути щасливими.
І ми докладемо всіх зусиль, щоб досягти своєї мети, бо знаємо, що ніхто,
Крім нас, не зміниться світ на краще.
Ми шукаємо однодумців і об'єднуємо їх навколо себе.
Не будь байдужим, приєднуйся і ти!
І ти!